Крим палає. Головне управління розвідки нищить техніку окупантів, а світ затамував подих. Підпишіться, щоб бути в курсі, чи довго ще росіяни зможуть там щось втримати. Головне управління розвідки України повідомило про ураження двох гелікоптерів та буксира армії агресора в окупованому Криму. Вартість кожного гелікоптера оцінюється від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів. З'явилась версія, що вбивство Андрія Парубія пов'язане з обміном на тіло загиблого сина. Чоловіка могли завербувати російські спецслужби, скориставшись його особистою трагедією. В Ільському Краснодарського краю виникла пожежа після атаки безпілотних літальних апаратів на нафтопереробний завод. Постраждалих немає, подальші деталі наразі уточнюються. У Сіднеї чоловік протаранив ворота Генерального консульства Російської Федерації. Його затримали, двоє поліцейських отримали поранення, подальші деталі наразі уточнюються. В Афганістані стався сильний землетрус магнітудою шість. За попередніми даними талібів загинуло понад вісімсот людей, а тисячі отримали поранення. Сили оборони України ліквідували вісімсот п'ятдесят окупантів за добу. Також знищено чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин та вертоліт. четвертого вересня у Парижі відбудеться зустріч європейських лідерів за участю президента України Володимира Зеленського. Ініціатором перемовин є президент Франції Еммануель Макрон. Збройні сили України завдали ракетного удару по об'єкту Федеральної служби безпеки в Криму ракетами «Фламінго». Знищено шість патрульних катерів на повітряних подушках. Український футболіст Владислав Ванат перейшов до іспанської «Жирони». Найкращий бомбардир української прем'єр-ліги підписав контракт після успішного медогляду. В Перу виявили поховання понад десятка людей зі зв'язаними руками. Їх поховали обличчям до землі, ймовірно, як жертв стародавнього ритуалу. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!